Я хочу навчити вас кохати мою творчість, як джерело цього буття, напитись з неї, втамувати спрагу, прийняти це складне життя. Кохання, музика чарівна, що весною, що по осені. А ти дивись, яка земля, які поля, простори чорнобриві. Учись цього кохання. Я твоя мелодія. Я твоє диво на планеті. А значить, ти прийми мене такою, якою я є, норовливою чи в гроті, або просто, просто такою, якою буваю щомиті. Щомиті я різна, але все ж своя. Знаєш, жінка вона як небо і земля, така різноманітна і все ж своя. Тому кохай мене, допоки родиться земля. Уста торкай устами, і не гніти в словах, і сад розквітлими гілками, хай небо підпира, а небо це для нас. Небо для нас, небо для тебе і мене. Небо, воно як мить і вічний час, таке блакитне і чарівне. Тому кохай це небо і головне, мене люби.